Кошти на забезпечення обороноздатності України, допомога пораненим військовослужбовцям та родинам загиблих прилучан, підтримка медицини – основні питання, котрі обговорювали 16 вересня на засіданні постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. Проєкти рішень розглядали за участю міського голови Ольги Попенко. Так, Прилуцька міська рада готується до проведення сесії.
Я як голова можу запевнити, що у нас члени комісії 5 із 7, ті, що були присутні на засіданні комісії, отримали відповіді на всі свої запитання і зауваження. Основні питання це розглядалися, зрозуміло, що бюджетні, тобто фінансування життєдіяльності міста Прилуки. Сума, яка була розподілена, більше 30 мільйонів. Основна левова частка – це додаємо на підтримку Збройних сил України по програмі фінансування, це 12 мільйонів.
Підтримають не лише прилучан, котрі на фронті. Міська рада планує додати кошти на виплату одноразової грошової допомоги. Фінансування збільшать на 4 мільйони гривень. З бюджету міста планують профінансувати кошти на заробітні плати освітянам. Це допомога дитячим садочкам. Депутати схвалили і зміни до міської цільової програми надання населенню вторинної медичної допомоги на 2025 рік. Міська рада підтримує Прилуцьку центральну міську лікарню.
На медицину там виділяються кошти частково на фінансування закупівлі обладнання, необхідного для лікування наших громадян, і також дві статті на проєктно-кошторисну документацію по ремонту лікарні, щоб дало змогу співробітникам лікарні приймати участь в всяких грантах, конкурсах. Тобто, як все буде добре, то залучити кошти із інших зовнішніх джерел.
Схвалено ряд інших питань, зокрема про доповнення плану Прилуцької міської ради з підготовки регуляторних актів на 2025 рік. Технічні зміни буде внесено і до правил благоустрою Прилуцької міської територіальної громади.
В зв'язку з тим, що є зміни в законодавстві, це деякі закони втратили чинність, а замість них були прийняті інші закони, в тому числі про управління відходами і так далі. Ми наші правила благоустрою назвали відповідно до того, як називається наша територія, правила благоустрою Прилуцької міської територіальної громади. Не місто Прилуки, а Прилуцької міської територіальної громади, і підтягнули правила існуючі до тих змін в законодавстві, які зараз відбулися на даний час.
Депутатська комісія також підтримала зміни до міської цільової програми житлово-комунального господарства та благоустрою. Додаткові кошти отримує Прилуцька міська дитяча лікарня. Це необхідно для стабільної роботи закладу. Кожен проєкт рішення розглянуто детально. По завершенню роботи говорить голова комісії Іван Руденко.
Ті питання, що пройшли сьогодні через бюджетну комісію, повністю готові до винесення на сесію міської ради і прийняття депутатами міської ради загальним складом.